Навчання пожежній та мінній безпеці в ігровій формі. Днями чернігівські рятувальники влаштували пізнавальний захід для дітей, в ході якого за допомогою вікторин і естафет розповіли основні правила безпеки. Зокрема, що робити, якщо пожежа застала в приміщенні і за яким номером телефону викликати вогнеборців. Інтерактив відбувся в одному з дитячо-розважальних комплексів міста.
Було проведено лекційне заняття з приводу мінної безпеки, пожежної безпеки. Також після лекційного заняття з малечою міста Чернігова було проведено квест, в якому діти брали участь з великим задоволенням. Наприкінці даного квесту вони отримали подарунки від служби порятунку, і також вони засвоїли правила мінної безпеки, пожежної безпеки, а також правил поведінки на воді в зимовий період.
Також фахівці ДСНС провели протипожежний інструктаж і для працівників закладу та навчили їх, як правильно користуватись вогнегасником у разі пожежі.